З болем і сумом сьогодні наша громада віддає данину поваги, шани і вдячності воїну-захиснику з нашого міста, молодшому сержанту Костянтину Кравченку. З перших днів повномасштабного вторгнення Костянтин прийняв доленосне рішення, приєднався до лав Збройних сил України. Восени дістав поранення в бою, але знову повернувся у стрій, щоб разом із побратимами наближати перемогу. Але, на жаль, двадцятого грудня наш захисник віддав своє життя заради нас, заради вільної України.
Шановна громада, шановні батьки, сьогодні ми прощаємося, на жаль, іще з одним героєм, героєм нашої громади, який з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України і зброєю в руках, не побоявшись ворога, маючи хоробрість, відвагу, став до захисту нашої батьківщини, нашої ж землі, наших дітей і своїх батьків. На жаль, безчасний ворог не дає нам спокою. Своїми ракетними ударами він нас буде лякати і відключеннями світла, але він нас ніколи не зламає.
Я згадую зовсім недавно, здається, це було рік тому, був осінній день. Я з ним абсолютно зустрілася зовсім неочікувано. Ще й залюбувалася, йшов статний, молодий, гарний чоловік із щирими, замріяними очима. Він йшов, не поспішав, милувався осіннім днем. І коли ми з ним зустрілися, наскільки добре відчуття залишилося від тої зустрічі, такі зустрічі запам'ятовуються на все життя, тому що за короткі миті, якими ми спілкувалися, скільки добра, скільки щирості, скільки мужності, скільки мудрості було в його словах, скільки позитиву. І коротка зустріч, але тепло, яке від нього йшло, і любов, яка від нього йшла, вона просто ну, запам'ятовується, вона залишається слід, залишає слід у наш, у, в душі.
І це справжня непідробна любов. І немає більшої тої любові, якщо хто положить душу свою за друге своя. Це Костя. Це найбільша міра любові, яка буває. І такі подвиги прирівнюються до подвигів мучеництва. Ми завжди будемо пам'ятати це, ми вічно в боргу будемо перед такими людьми і низький уклін їм все життя за те, що вони дають нам, за те, що вони віддали своє життя. Низький уклін батькам, що виховали такого сина. Немає слів, які б могли б загоїти рану втрати власної дитини. Але ми повинні знати, що Костя завжди буде з нами, Костя з Богом і Костя в Царстві Небесному.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Шановна громадо, давайте гідно проведемо в останню дорогу нашого захисника. Віддамо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який, який вірний до кінця служив.